Отримувати інформацію. Перше, що треба шукати, це взагалі треба розібратися з майбутнім студентом разом з системою освіти Чехії. Google дає безліч інформації. Що основне? Чеська школа тринадцять років, українська одинадцять. Причому чотири роки чехи проходили профільне навчання. Це от коли хочеться вступити на дизайн, а ти не, ну, малюєш для задоволення, немає художньої школи. Це такі, да? Це коли ти хочеш вступати на медицину, це ти, навіть коли ти хочеш вступати на ай ті, тобто вони всі завершують такі якби або профільні гімназії, або вже такі коледжі, після яких вони навіть мають право працювати в цій галузі. І наші дітки, які завершили на два роки менше, і в цій професії ще нічого не знають. Вступ завжди починається з січня, крім творчих університетів, і триває до середини червня. Оскільки документи подаються в декілька університетів, от з січня до червня йдуть постійні тести, то мовні, то тести з СИО, то якась математика, то ще щось, все залежить від університетів, які ви подали документи. І тільки співбесіда, наприклад, у вас є тест чеської, тест англійської, тест з математики, ви його все це здали, потім вам пишуть мейл, прийдіть на п'ятнадцять-двадцять хвилинну співбесіду. Ви, дитина приходить, спілкується, відповідає на питання якісь мотиваційні, тоді вже отримує зарахування. А, тобто і таке є. Тобто десь тільки всередині червня завершується цей вступ, і під кінець червня є документ про зарахування. В різних університетах може бути декілька у вас зарахувань, ви тоді вже вибираєте, що у вас було по пріоритетам. Запис на курс – окрема процедура, тобто там, де ви вирішили залишитись, є ще такий день спеціальний, який треба не пропустити, прийти з усіма документами, отримати студентські, да, і засвідчити, що ти там є. До того часу, як ти будеш зарахований, ти маєш надати документ про нострифікацію або вже подати документи на внутрішню нострифікацію до цього університету. Я зараз не буду зупинятись на тому, що це таке, є відео про внутрішню і про загальну нострифікацію. Пишіть, я скину в особисті повідомлення. Але поки не буде підтверджено, що свідоцтво про повну середню освіту українське прирівнене до чеського, ти не можеш стати студентом чеського університету. Болонська система. Болонська система викликає доволі велику кількість труднощів у наших дітей, тому що вони на два рочки менше, ніж чехи, завершили школу, а іноді і на три, хто в шістнадцять завершує. А вісімдесят відсотків за болонською системою – це самостійне навчання, двадцять відсотків – це аудиторна робота.
Це нормально, але дуже багато завдань йдуть на самостійне вивчення, на самостійну підготовку, на самостійну самоорганізацію. І є такий досвід, да, що в наших деканатах є там люди, є фахівці, є куратори, вони відповідають в університетах на всі питання, там відповідають за студентів, якось адаптують їх і так далі. В чеських університетах цього немає. Тобто є референтка, вона працює там з десятої до трьох, і всі питання через мейл вирішуються. Такої особливої комунікації немає. А, і тому ну, не може мама прийти в деканат і попитати, що воно там як. Це для мам великий мінус, для дітей велика відповідальність. Електронна платформа Moodle, ну, як завжди, існує у всіх університетах, і українських, і чеських, тобто завдання, тести, матеріали, все знаходиться в твоєму електронному кабінеті, відкривається доступ, ти маєш за цим всім самостійно слідкувати. Збір кредитів. Класична кредитно-модульна система у тому, що є обов'язкові предмети, є предмети за вибором, на які ти маєш записуватися, не провтикати, позаписуватись і потім вже їх вивчати і здавати. В кожному університеті вона має свої нюанси, це треба дослідити на сайті, вичитати, прочитати, як це працює в кожному університеті. А як така відсутність студентської групи, тому що зазвичай, завдяки тому, що люди знаходяться на різних предметах, обов'язкові предмети більш-менш такі <laughs> знайомі обличчя, нарешті предметів може зустрічати людей з різних потоків, з різних курсів, навіть з різних напрямів. Ну і відповідно, якби, да, тобто кожен раз у тебе різна спільнота. Ну і головне – це здатність до самостійної комунікації наших дітей, тому що все, що не зрозуміло, треба розпитати, дізнатися, написати мейли, розібратися. Немає такого, що хтось буде розповідати студенту, що йому робити. Ти можеш написати мейл, тобі кинуть ссилочку, де це, це все це розписано, бо в Ютубі є презентація, де все це роз, якось там розкладено, як це буде. Але все це ти досліджуєш самостійно, а не сидить людина, яка тобі каже, як це буде. І тому дуже багато всіх цих таких електронних панелей, на яких ти нажимаєш, там є твоя аудиторія, викладач, де що, і ти маєш у цьому всьому орієнтуватися, вони мають там тризначні цифри і так далі. Тобто, ну, все це треба самостійно осягнути, дізнатися і цим користуватися.